Доброго дня, шановні підписчики! Ви на каналі FireBest. Сьогодні ми розглянемо піч довгоочікувану La castellamonte Grand'Ovale. Піч італійського виробника, преміального виробника, піч акумуляційна, ручної роботи з бронзою, з латунью, з акумуляційною масою. Загальна вага 555 кг. Ось такий фірмовий шильдик. Стоїть на кам'яній плиті з онікса. Бездоганна кераміка, бездоганна якість. Зріст печі 1,93 м. Сподіваюсь, в найближчий час ми зробимо ще відеоогляд у робочому вигляді, підключимо, розпалимо. З вами був Павло. На все добре.